Що відомо про флешмоб до Дня дитини в громаді та які здобутки училища за час табору підприємництва? Вітаю, це Марія Канцелярист. І тепер час на актуальний випуск новин. І спершу події держави та світу. Європейська комісія розробила регламент, спрямований на створення так званого військового Шенгену, до якого планує включити і Україну. Мета ініціативи – швидке та безперешкодне переміщення військ, техніки та військових активів по всій Європі. Посилення оборонної готовності реалізують за допомогою пакету військової мобільності. Росія атакувала багатоквартирні будинки в Тернополі крилатими ракетами Х-101. Саме вони містять компоненти від компаній, зокрема із США, Китаю, Тайваню, Німеччини та Нідерландів. Про це звітує командування повітряних сил ЗСУ. Таких трагедій, як нині в Тернополі, можна було б уникнути, якби Росія не знаходила можливість обходити уже оголошені санкції.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального флешмоб до Всесвітнього дня дитини в Новояворівську відбудеться 20 листопада о 13:00 на площі перед Палацом культури «Кристал». Захід «Дерево дитинства», що звучить, готує міська рада з організацією «Партнерство кожній дитині» в межах проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Учасники розмістять на дереві символічні дзвіночки, котрі уособлюють голоси та мрії дітей про безпечне і турботливе середовище. Мета заходу – нагадати, що голоси, думка дітей мають значення, і це право дитини на безпеку, турботу та сімейне оточення. Поліція на Яворівщині просить зголоситись очевидців дорожньо-транспортної пригоди. Усі, хто володіє інформацією, що допоможе встановити обставини аварії 15 листопада близько 20:50 на вулиці Ярослава Мудрого у місті Мостиська Яворівського району, може звернутись на оперативну лінію 102. Як попередньо встановили правоохоронці, тут водій мотоцикла не впорався з керуванням і виїхав за межі проїзної частини. Внаслідок події водій транспортного засобу та його пасажир отримали тілесні ушкодження. Команда Новояворівського училища виборола бронзу за час табору підприємництва у Львівській області. Студенти розробили мобільний помічник для людей з порушенням зору. Ключова ідея – це додаток для допомоги в навчанні учням із порушеннями зору. Департамент освіти і науки ЛОВА уточнив, що вказаний табір є одним із ключових складників відповідної навчальної програми. Цього разу табір об'єднав 21 міні-компанію зі Львівщини та Тернопільщини.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради анонсував турнір із настільного тенісу серед ветеранів війни, військовослужбовців до Дня Збройних сил України. Він відбудеться в громаді 4 грудня, час 17:00. Локація – льодова арена, клуб із настільного тенісу «Галицькі леви». Також потрібна реєстрація, деталі про яку вже є в наших соцмережах. І про погоду: у четвер ввечері невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень 5-10 тепла. І нині це все головне, тож нехай прийдешній вечір наповнюється тільки вашими улюбленими хітами.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.